Отримала туфлі від інтернет-магазину OLVI. Взуття обрала на сайті, додала в кошик. Мені зателефонувала продавчиня і оформила замовлення. Оплатила через сайт. Гроші надійшли миттєво. В той же день взуття відправили до мого міста новою поштою. Додаткові супінатори. Брала на липучці. Туфлі достатньо закриті. Зверху гумка, липучка. Туфлі шкіряні, шкіряні, м'які. Спереду посилення носок. Висока танкетка, модні на осінню, весінню, дощову прохолодну погоду. Саме те.